Справа в тому, що минулого тижня ми загострили увагу на одному з моментів, який стався в поєдинку «Динамо-Карпати». В тій ситуації, коли, бачите, Кожанов боровся з Сілвою, Сілва відмахнувся, ліктем розбив обличчя Кожанову в цій ситуації. І, в принципі, от минулий склад КДК, він брав до уваги такі моменти, які не потрапили до зору арбітра, чи арбітр на них не звернув увагу. І за мотивами нашої програми чи інших телетрансляцій, вони все-таки робили якісь певні висновки. Зараз на даному етапі контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України, ніби хитаючи головою на дисциплінарні правила, що потрібна офіційна заява. Так от, сьогодні ми отримали офіційну заяву від генерального директора футбольного клубу «Заря» про те, що «Заря» просить розглянути цей епізод офіційно і дати йому належну оцінку. Знову ж таки, ми долучаємося до цього прохання і просимо, щоб дати належну оцінку таким епізодам. Тому що свавілля не тільки за межами футбольного поля, а так само воно є на футбольному полі. Ми зараз не будемо обговорювати, хто був правий, хто не правий. Ми просто хочемо, щоб наш контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу давав належну оцінку, а не затягував якісь певні процеси. І не займався бюрократією, так би мовити. І дуже хочеться, щоб це було якраз на цьому тижні, тому що в наступному турі якраз «Динамо» зустрічається з «Зорею». От це таке от у нас прохання і є вже офіційні листи.